Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з нашої улюбленої теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання на знання дорожніх знаків і теми «Початок руху та зміна його напрямку». І останнім ми вирішимо завдання з теми «Обгін» і також початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Білий з вантажівкою одночасно, червоний одночасно з жовтим. два. Вантажівка, червоний, білий, жовтий. три. Білий, червоний, вантажівка, жовтий. чотири. Жовтий, білий, червоний, вантажівка. п'ять. Червоний, вантажівка, жовтий, білий. Та шість. Роз'їдуться за спільною домовленістю. Друзі, листопад – чудовий місяць, щоб зекономити, зокрема і на страховці, адже на Hotline Finance до кінця місяця діє чорноп'ятнична акція з вигодою до тридцяти відсотків на страхування. п'ятнадцять відсотків знижки ви можете отримати за промокодом BLACKFRIDAY та ще до п'ятнадцяти відсотків бонусами залежно від страхової компанії. Тож, якщо вам потрібна страховка, скористайтеся шансом придбати її максимально вигідно до кінця листопада. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Білий та вантажівка проїжджають прямо, а червоний та жовтий повертають ліворуч. Перехрестя наше, як ми бачимо, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Також на ньому відсутні будь-які знаки, що робить це перехрестя нерегульованим з рівнозначними дорогами. А всі ми добре знаємо, що на таких перехрестях водії нерейкових транспортних засобів повинні роз'їжджатися, керуючись правилом перешкоди праворуч. Але у нас тут така ситуація, що у всіх водіїв є ця перешкода з правого боку. І це той дуже рідкісний випадок, коли правило перешкоди праворуч ніяк не може допомогти. Та й взагалі в таких випадках ледь не єдиним правильним рішенням буде роз'їхатися за спільною домовленістю. Тобто хтось із водіїв, наприклад, нехай у нас це буде водій вантажівки, подасть сигнал про те, що він поступається дорогою усім іншим автомобілям. Тоді виходить, що перешкода з правого боку зникає у водія жовтого автомобіля і він проїжджає першим. Тепер рух може продовжувати білий автомобіль, в якого також зникає перешкода з правого боку. Потім червоний і, відповідно, останнім проїжджає вантажний автомобіль, водій якого пішов на це добровільно. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером шість. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так.
Куди дозволяється продовжити рух водієві білого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише ліворуч. два. Ліворуч або праворуч. три. Ліворуч, праворуч або у зворотньому напрямку. чотири. Лише прямо. Та п'ять. Ліворуч та у зворотньому напрямку. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Жовтий зламався і стоїть на місці з увімкненим аварійним сигналом, а водієві білого з його лівої смуги пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. Перший напрямок, який ми відразу відкидаємо, це прямо, адже проїхавши прямо, водій порушить вимоги наказового знаку чотири шість рух праворуч або ліворуч. Логічно, що цей знак дозволяє продовжувати рух у цих двох напрямках, але також він не забороняє і розворот. Власне, виходить, що ніщо у цій ситуації не завадить водієві виконати розворот чи поворот ліворуч. А от з поворотом праворуч все набагато цікавіше. Як ми вже зазначали, водій білого автомобіля під'їхав до перехрестя у лівій смузі, з якої поворот праворуч йому не дозволяється, оскільки перед поворотом чи розворотом необхідно завчасно займати відповідне крайнє положення на проїзній частині, якщо, звісно, це не в'їзд на кругове перехрестя. Але давайте уявимо, що водієві білого автомобіля в цій ситуації потрібно на перехресті повернути праворуч. Але він не може для цього завчасно зайняти відповідну крайню праву смугу, і хіба це його провина, що на цій смузі утворилась перешкода у вигляді зламаного жовтого автомобіля? Звісно ж ні, і саме для таких випадків і існує пункт десять крапка шість правил дорожнього руху, який у разі, коли транспортний засіб через свої габарити або інші причини не може виконати поворот чи розворот з відповідного крайнього положення, дозволяє відступити від вимог пункту десять крапка чотири цих правил і повертати чи розвертатися не з відповідного крайнього положення. Тобто поворот праворуч водієві білого автомобіля у зображеній ситуації дозволяється, як і поворот ліворуч, і розворот. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації?
Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один водій синього, два водій жовтого, три обидва порушують та чотири обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій синього має намір розвернутися, а водій жовтого виконати обгін, і обидва водії увімкнули відповідні ліві показчики повороту для цього. Насправді ця задачка є, мабуть, найпростішою серед наших сьогоднішніх трьох. Ми бачимо, що свої маневри водії збираються виконати на ділянці з поганою оглядовістю, зумовленою крутим поворотом та деревами. Що розворот, що обгін – це одні з найнебезпечніших маневрів на дорозі, і їх слід виконувати з особливою обережністю. І не скрізь ці маневри дозволяються. Зокрема, відкривши пункт десять крапка сім правил, ми побачимо, що розворот забороняється за видимості дороги менше ста метрів хоча б в одному напрямку. На малюнку через дерева видимість дороги є дуже поганою, і відповідно на таких ділянках, а якщо вже ж точніше, то у кінці підйому, на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості забороняється і розворот. А отже, обидва наші водії, виконавши свої маневри, порушать правила. А це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.